Бо в чому сам постраждав, будучи випробованим, він може допомогти і тим, хто переносить випробовування. І тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола і первосвященника нашого вірознання, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, в усьому його домі. Тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, настільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог. Отже, Мойсей був вірний в усьому його домі як слуга для засвідчення того, що мало бути сказане, а Христос як син в усьому своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу і похвалу надії. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробовування в пустелі, де мене спокушали ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки протягом сорока років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг, тому я поклявся в своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце повне невірства, щоб відступити від живого Бога, але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'яніло декого з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм?